5 простих способів вбити онкоклітини. Як подолати онкологію. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. І сьогодні ми будемо говорити на дуже серйозну тему, за яку я постійно отримую хейт, мене постійно <laughs> ображають за цю тему, але я не перестану спілкуватися про рак, про його причини виникнення і то, як ми можемо повпливати на наше здоров'я нашим способом життя, попередивши розвиток онкологічних захворювань. Тому що я наголошую на тому, що рак – це наслідок вашого способу життя. Це наслідок того, що ви їсте, як ви їсте, як працює ваш шлунково-кишковий тракт, ваша імунна система, як активуються ваші гени. Я хочу, щоб люди розумні чули мене, що я вам кажу, і змінили ваші звички в харчуванні, ваш режим сну, і це попередило би розвиток онкологічних захворювань, а не перекладали відповідальність на долю, на якісь випадки.
Якщо ти хочеш потрапити на цей курс, будь ласка, заповнюй анкету в описі до цього відео. Після того, як ти заповниш цю анкету, я проведу з тобою безкоштовну вступну консультацію, де ми більше познайомимося. Ця анкета – це перший крок до твого щасливого, здорового життя.
Тому що все, що ви їсте, впливає на те, як потім у майбутньому, якими захворюваннями ви будете хворіти.
Не витрачай час, заповнюй анкету, адже ти потребуєш.
І давайте почнемо. Перше, на що впливає, це харчування. Давайте розберемо середньостатистичну тарілку, що їсть людина в нашій країні і як це впливає на роботу організму. Найчастіше, що у нас є? Макарони, картошка, рис, м'ясо, якась подліва і один отакий маленький, знаєте, огірок. Бум! Лежить і дивиться на вас. Велика кількість простих вуглеводів, булочка з чаєм, булочка з кефіром, солодке, мінімум овочів, мінімум фруктів, мінімум ягод. Таким чином, оця їжа, яку ви вживаєте, викликає системне запалення в вашому організмі. Вона викликає закрепи, вона викликає збої в роботі імунної системи. Будь ласка, не кажіть мені, що цукор це не шкідливо. Всі це знають. Цукор – це шкідливо. Цукор – це дорівнює запалення. Всі знають. Запалення – це порушення роботи мікробіому. Порушення роботи мікробіому – це означає, що це порушення в роботі імунної системи. Коли імунна система не справляється, кількість поламаних клітин стає настільки багато, тому що ракові клітини, вони синтезуються кожен день. Все залежить від того, як наш організм може їх чистити. І основним органом детоксикації це являється печінка. Якщо у нас в печінці нормально не проходить детоксикація, Ці токсини накопичуються, ракові клітини накопичуються, і ми маємо як наслідок рак. Звичайно, це не виникає завтра, там поїв цукра, побухав і все, і помер. Ні, це постійні віддалені наслідки. Тому те, що ви їсте, це в першу чергу впливає на ризики виникнення раку. І якщо ви хочете попередити розвиток онкології, яка є другою причиною смертності, ви можете вплинути на це вашим раціоном харчування. У мене було декілька рілс, і там срач, чому помирають тоді маленькі діти. Давайте так, я зараз кажу про вас, про дорослих, про людей, які беруть відповідальність на себе, які знають, що вони цю їжу готують, вони її купляють. Ми не говоримо зараз про дітей, тому що там трошки інші механізми. Хоча, якщо дитина має онкологію, звичайно, що якщо ви будете її годувати печенькою, це буде тільки погіршувати її стан, а не покращувати. Я сподіваюся, що це логічно. Тому основним моментом, який може попередити розвиток раку, це достатня кількість овочів в вашому раціоні. Овочі – це база, база і основа здоров'я. І не тільки овочі, а ще краще, щоб це була зелень, щоб ви в кожен прийом отримували достатню кількість овочів і зелені. Зранку салат, в обід салат, ввечері приготовлені овочі. Також ви можете ще глибше ниряти в здоров'я і ви можете робити зелені смузі. Ну, це я вже, знаєте, вже про таких прям зожників кажу, але це може робити кожна людина. Ці зелені суміші, смузі, вони являються антиоксидантною бомбою, яка якраз таки і вбиває оці вільні радикали, які являються фактором розвитку онкології. Тобто вживання на постійній основі великої кількості овочів, просто так жувати оці листя.
Стоп! Якщо ти відчуваєш постійне здуття, важкість, закрепи, дискомфорт в шлунку і вже втомився шукати рішення, я знаю, як це впливає на твоє життя. Такі скарги можуть бути причиною таких проблем, як аутоімунні захворювання, проблеми по гінекології, ендометріоз, поліпи, можуть бути причиною акне, дефіциту заліза. Я постійно стикаюся в своїй практиці з пацієнтами з такими проблемами, і в мене є для тебе рішення, яке може вирішити цю проблему. Я запрошую тебе приєднатися на свій курс по роботі з шлунково-кишковим трактом. І якщо ти хочеш потрапити на цей курс, будь ласка, заповнюй анкету в описі до цього відео. Після того, як ти заповниш цю анкету, я проведу з тобою безкоштовну вступну консультацію, де ми більше познайомимося. Ця анкета – це перший крок до твого щасливого, здорового життя.
Не витрачай час, заповнюй анкету, адже ти потребуєш найкращого відношення до свого здоров'я.
Не витрачай час, заповнюй анкету, адже потребуєш найкращого відношення до свого здоров'я.
Мій колишній чоловік постійно мене хейтив за те, що я могла, що я робила? Я отак любила цю пакет, салат, цей з пакета, прямо так руками їсти. Мені дуже смачно було. Він каже, ти що ти їш руками? Але оці прям зелень, це прям бомба, і це те, що зробить нас дуже здоровими і попередить розвиток таких захворювань, як рак. Насправді є дуже багато і досліджень на цю тему, і багато лікарів, які мають там мільйонну аудиторію, які про це постійно кажуть. Не треба мене хейтити, просто подумайте логічно, що здоровіше, булка з конфетою чи смузі, якийсь салат. Ну, я сподіваюся, що мені не потрібно пояснювати. Третій такий фактор – це в'язкість води. Є дослідження в журналі Nature, яке було просто прошумівше, що в'язкість води впливає на розвиток метастазів при онкології. Тобто, якщо ви будете пити солодку воду, яка має більш в'язку консистенцію, це буде погіршувати стан вашої хвороби і вона буде прогресувати. Про воду є окреме відео, можете його продивитися. Але що вам треба робити? Ні в якому разі не пити холодну воду, тому що вона спазмує всі сфінктери. Вам потрібно пити теплу воду, вам потрібно пити воду живу. Як зробити живу воду? Слухайте уважно. Ми беремо теплу воду, додаємо туди лимон, додаємо туди ягоди, додаємо туди зелень, і вона змінює свій pH. Вона стає лужною. І ця вода лужна, вона якраз і являється профілактикою багатьох захворювань, включаючи онкологічні захворювання. Тому п'ємо теплу воду, і коли ви випили цю теплу воду, у вас залишились ягідки, і ми їх теж з'їдаємо. Це дуже класний спосіб бути здоровим. Оскільки я вчу вас комплексно підходити до свого здоров'я, я не можу не говорити про ментальне здоров'я, про психічне здоров'я. Тому що на рак впливає також Як ви відноситеся до життя? Психосоматика – це не якісь містичні історії, тому що мозок дає сигнали в кишківник, в органи і системи, і кишківник також дає сигнали в мозок. Тобто ми так от по кругу тіло і мозок якби контактуємо. І ті думки, які ми думаємо, якщо ми постійно знаходимося в негативі, ми знаходимося постійно в стані жертви, всі у нас погані, всі у нас в цьому винні, це однозначно сильно погіршує вірогідність захворіти серйозними важкими захворюваннями, включаючи онкологію. Для того, щоб працювати своєю ментальною системою, я на консультації даю дихальні практики, які науково доведені, тому що дослідження є по деяким дихальним практикам. Я даю медитації, які також науково доведені, які впливають на роботу нашої ментальної системи, які посилюють зв'язок мозка і тіла. І таким чином ми пророблюємо профілактику онкологічних захворювань. База. Тому в кого є бажання зайнятися своїм здоров'ям і профілактично попередити багато захворювань, приходьте на консультацію або на програму супровідом. В описі до цього є відео, є посилання на анкету, ви залишаєте свої дані, я з вами зв'язуюсь, і ми проводимо безкоштовну вступну консультацію, на якій обговорюємо деталі нашої сумісної роботи. До нових зустрічей, підписуйтесь на інстаграм і на Ютуб.